От біля кінотеатру можна побачити міні-скульптуру. Це бабіна кінематографічна і гнездечко. І ви вже здогадалися, що вона встановлена на честь американського режисера чеського походження Мілоша Формана. Отут, до речі, є його автограф, як то можна казати, пролітає над гніздом зозулі. А знаєте чому? Тому що тут є, якщо ви будете в Мукачеві, вся інформація про цю подію. Отут на бабіні бачите Оскари. Мілош Форман двічі отримав Оскара, цю нагороду. Але саме чому тут? Я зараз так стану, щоб наш кінотеатр «Скала» було більш видно. О, отак, бачите. Саме тому, що коли його родина була розстріляна, то він виховувався в Мукачеві, в дитячому будиночку до 16 років. І саме тому біля нашого кінотеатру «Скала» встановлена така міні-скульптура. От відомий Мілош Форман і відомий, але не для, я думаю, навіть для багатьох мукачівців, архітектор, що побудував цю споруду, Людвіг Ольшлегер или Ельшлегер. Різна транскрипція. Все, друзі, пока-пока.